Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались, я зима. Доброго дня, дітки! Так, я зима. Відгадайте загадку, будь ласка. Він пухнастий і сріблястий, білий-білий, чистий-чистий, ватою на землю ліг. Ну, а зветься просто, що це, діти? Вірно, сніг. Він який сніжок? Пухнастий, біленький, легенький. А із чого він складається? А складається він із маленьких сніжинок, які падають із хмаринки. Якщо торкнутися до сніжка пальчиком, то ми відчуємо, що на дотик він холодний. А якщо взяти сніжинку, покласти на долоньку і подихати на неї, то сніжинка перетвориться на краплинку водички. Який ми робимо висновок? Так, що від тепла сніг тає. А на дворі, коли мороз, він не тане, він лежить, неначе ковдрою вкрита земля. Відгадайте ще одну загадку. Ой, зима все посріблила, світ весь ковдрою накрила. З неба вже летять пушинки, всім відомо, це, вірно, сніжинки. Сніжинки весело кружляють, на землю ковдрою лягають. Сніжинки хочуть покружляти. Малята, давайте з вами відпочинемо і зробимо гімнастику для наших оченят.
Малята, а наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, дякую за увагу!